Доброго дня. Невмита Росія вже багато століть шукає собі шлях для побудови чорт знає чого. І зараза така, то вони будують царську Росію і воюють з країнами-сусідами. Там, пам'ятаємо, турецька війна, вони захопили Крим. То вони комуністичну оцю ідею продвигають і мільйони людей голодомором морять. То їм це не так, вони вже соціалізм побудували, то вони вже його похерили і оце ж перестройка. То вони не ймуться, це дев'яності, все не так. Оце десяті теж все не так. Ото в Грузію пішли, не дійшли двісті кілометрів. Потім починається нова епоха. Вони вже з НАТО почали воювати. Ну просто дороги і дурні. Ця тварина, Путін, він просто вижив з ума. І в нього вже склалася ота парадигма, яка хоче вже е, він її застосувати в поверненні Радянського Союзу. Те, від чого вони відмовились, вони хочуть повернути. Ну, це божевільна людина. Е, повідомляють аналітики, що проводили дослідження в Росії, вісімдесят два відсотки щасливих людей, які з них дев'яносто відсотків алкоголіки, а від них народжуються то дебіли. Оце Росія. І вони дійсно щасливі, їм нічого не потрібно. Їм потрібно нажертися, вкрасти, піти завоювати, там повністю все розвалити і далі казати, що весь світ їх хоче захопити. Ну просто дурні. Я гадаю, що залишилося для розвалу Російської Федерації вже небагато часу. Тому що, за повідомленням Марка Рютте, весь західний світ стане на захист України для того, щоб Україна перемогла цю ненависну усьому світу державу. А вона не держава, це ізгої. Хай вони поздихають усі.